О Del te del tumen zoralo zdravipen. Tumen dikhen amari romani programa. Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Романо Дживипен». З усіх гріхів байдужість є найтяжчим, бо саме ця вада людського характеру спричиняє серйозні проблеми, наслідками яких є втрата цінностей у суспільстві. Людина, що ні до чого не прагне і не самовдосконалюється, просто існує як бур'ян. Люди, котрі надають перевагу давати замість брати, навіть якщо це стосується питання життя, надзвичайно благородні та заслуговують найвищої похвали. Такою людиною був Йосип Бакош, громадський діяч ромського руху, член виконавчого комітету Чопської міської ради двох скликань, чоловік і люблячий батько. Був. Гірко вимовляти ці слова про Йосипа, тому що зовсім недавно, 15 грудня, він відзначив свої 48 років з дня народження.
Народився і виховувався Йосип Бакош у поважній ромській родині. Його батько походив з відомої родини музикантів, що користувалися авторитетом і повагою не тільки серед мешканців Чопа, а й всього Закарпаття, Угорщини. Він закінчив Чопську середню школу, а пізніше – Ужгородське музичне училище. У родині з покоління в покоління музикантів передавалася старовинна скрипка, яка наразі перейде до його 12-річного сина Йосипа. Незважаючи на те, що хвороба весь час нагадувала про себе, Йосип приймав активну участь у різноманітних семінарах і тренінгах, активно виступав у дискусіях, обговореннях актуальних питань ромського життя.
Мы даем бесплатную юридичную консультацию ромам, стараемся решать в пределах разума ихние проблемы. То есть, что от нас в силе, мы тем и стараемся им помогать.
А как идет ваше сотрудничество с органами местного самоуправления?
С органами местного самоуправления, слава богу, у нас очень хорошие отношения. Мы всегда, как говорится, в месяц раз встречаемся, обговариваем конкретные проблемы, обговариваем конкретные вопросы. То есть стараемся решать проблемы ромской национальности.
Мы занимаемся такими проблемами, что решаем паспортизацию ромов, решаем такие вопросы, как приватизация земельных участков. То есть у нас сейчас на первом вопросе стоит эта тема, как решить паспортизацию ромов и приватизацию их земельных участков.
Живи так, ніби живеш останній день. Проста мудрість. Йосип багато хворив в останній час. Але в нього не було відчуття гніву, вини, гострої туги, відчуття несправедливості того, що відбувається. Навпаки, вся його активна діяльність свідчила про те, що він хотів завжди дати людям навіть більше, ніж міг. Ось що він говорив в одному із інтерв'ю.
Тут надо будет и помощь государства, бо мы сами это просто не в силах будем потянуть. Наши ромы, как мы все прекрасно знаем, что они, то есть большинство ромов не работают. И для этого проекта должны, чтобы ромы должны иметь небольшой капитал, финансы. То есть в первую очередь надо, чтобы ромов могли обеспечить работой, которой в данный момент, к сожалению, мало рабочих мест у ромов. И очень, очень надо, чтобы влада приняла участие в этом конкурсе. Бо с владою, я думаю, что мы в силах будем этот проект осуществить.
Оглядаючись назад, аналізуючи його діяльність, бачиш, як багато вміг зробити Йосип людям. Знаходив фінансування і організовував різноманітні фестивалі, вишукував можливості отримати і роздати харчові продукти для нужденних і малозабезпечених ромських родин, у проведенні газифікації місцевих ромських помешкань. Ось що з цього приводу говорив Арпад Буркуш, заступник Чопського міського голови.
Руководители этих ромских организаций в основном это те авторитеты, которых ромы слушаются. И хоть я могу тут прийти, организовывать ромов, приказывать, просить, указывать, это одно дело. А когда вот именно их авторитеты, головы организации попросят их, значит, тут они больше, больше реагируют на их пожелания, на их приказы. То есть в любом случае организации нужны. И должны эти организации, как в ЧОПе, возглавлять именно вот авторитетные ромы.
Мужність характеру, вміння реально по-чоловічому оцінити ситуацію, не наповнювати смутком життя, а надією. Він, як благородна людина, завжди шукав, чим заповнити порожнечу. І цю порожнечу заповнював громадською працею, роботою для людей. Брав участь у чисельних проектах, особливо після 2006 року, з часів створення громадської організації Демократичної спілки ромів міста Чоп. Особливо його хвилював низький освітній рівень ромської молоді.
К сожалению, наши дети из-за неграмотности не могут идти учиться в высшие заведения. Проблема не только в том, что родители не хотят пускать своих детей в школу, бо просто не хочу пускать своего ребенка, а проблема в том, что недостача в питании, недостача одевания своего ребенка. Проблема в том, что если тот ребенок уже достиг 10-12 лет, то отец или, то есть семья якобы заставляет ребенка идти зарабатывать. Даже не то слово, что заставляет, а этот ребенок вынужден пойти заработать себе и своей семье на кусок хлеба. Но если оно так будет дальше продолжаться, то есть если мы, как лидеры ромских организаций, и мы, ромы, не будем совместно работать с государством, то есть если государство в этой большой проблеме не будет нам помогать, то эта проблема останется еще на 50 лет. Если мы, лидеры ромских организаций и наше государство, друг другу подадим руку, то я думаю, что в течение 10 лет мы сможем решить эту проблему.
У родині з покоління в покоління музикантів передавалась старовинна скрипка, яка наразі перейде до 12-річного сина Йосипа. Незважаючи на те, що хвороба весь час нагадувала про себе, Йосип брав участь у різноманітних семінарах і тренінгах. Активно виступав у дискусіях, обговореннях, злободенних питаннях життя ромів.
Про оптимізм і віру в життя свідчить і той факт, що напередодні важкої операції він активно спілкувався у мережі інтернет, заводив друзів. І, як свідчить його пошта, це відбулося востаннє 18 січня. В родині завжди був мир і спокій. З дружиною Морікою виховали і поставили на ноги двох доньок – Беату і Моріку. А ось сина Йосипа не встиг. Йому всього-навсього виповнилося 12 років. Йосипа Бакоша запрошували також і на ранкову зустріч на нашому телеканалі. Пропонуємо вам один із останніх інтерв'ю у прямому ефірі.
Наша организация была создана в 2006 году. Мы ее, знаете, создали в связи с тем, что нам надоело смотреть то, как <clears throat> издеваются над неграмотными ромами. Мы
Навіть так.
хотели изменить эту ситуацию. То есть возникали много проблем в том, что как силовые структуры, как государственные органы недружелюбно воспринимали ромов. И мы решили принять меры. Благодаря нашему новому мэрии, которая пришла в 2006 году, они нам дали довольно такую хорошую поддержку. Они с нами вместе работали и работаем до сих пор. И боремся против того, чтобы не было дискриминации, не было унижения этих ромов. И я думаю, что довольно-таки на данный момент много проблем, которые связаны были с этими проблемами, мы решили. Мы смогли обеспечить 10 семей санвузлами. В июле месяце у нас акция проводилась. Мы обеспечили 70 семей с харчевыми продуктами. То есть благодаря этим людям наши ромы выживают. Это можно сказать, что выживают в таборах люди.
Як у вас там організований побут? Як вам живеться зараз? Якщо можете порівняти, як це було кілька років тому, зараз?
Ну, вы знаете, очень трудно сейчас живется ромам в связи с тем, что криза, да, скажем так.
Ну, зараз загалом усім українцям важко живеться.
Но вы знаете, Менталитет ромов, я замечаю, что улучшился. Все-таки видно, что ромы живут в 21 веке. То есть сейчас есть такое, что как и государственные структуры начинают с ромами и контакты наводить. В нашем танцевальном кружке после репетиции мы всегда садимся с детьми, общаемся с ними. И когда дети принимают тебя, они начинают раскрываться, они начинают рассказывать свои проблемы. И ты начинаешь им объяснять, начинаешь им объяснять, как можно выходить с проблем. То есть с проблемы можно выйти без кулачных боев. То есть стараешься как-то детей интегрировать в общество. И дети очень рады этому. Раньше у нас была репетиция в неделю два раза, а на данный момент каждый день. Дети уже бегут: когда будет, когда будет, давайте сегодня, давайте сегодня.
А як ви знайшли цей ключик до дітей, щоб все-таки вони розкрилися? Бо діти, вони не кожному відкривають своє серце.
Я очень люблю детей.
Так?
Да, я очень люблю детей. И я всегда стараюсь находить с ними общий язык. Иногда надо немножко их, как говорится, <laughs> потянуть за уши, но это только в кавычках сказано.
Образно, так.
Я всегда их послушаю, о чем они говорят. И всегда стараемся вместе решать их проблемы. И бывает в многих случаях, когда я согласен с ними, бо действительно есть <clears throat> много таких нюансов, когда дети правы, а мы, взрослые, просто это не замечаем или не хотим замечать. Той конкретной традиции уже нету среди ромов, как раньше были. У нас уже молодежь уже такая современная стала, скажем так, но все-таки дотримуются до традиций. Но уже есть некоторые изменения.
Найцікавіша традиція ромська яка, на ваш погляд?
Найцікавіше <laughs> это когда жених ворует невесту.
Так.
<laughs>
Це, мабуть, дуже видовищно.
Да, это очень, очень интересно.
А всі роми зараз крадуть наречених?
Нет, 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 уже такого нет.
Ні, а...
Это просто имитируется, допустим, на свадьбах. Только имитируется.
Угу. А колись насправді крали, так?
А колись було таке, да.
Ну що, я вам дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
<laughs>
На завершення розкажіть, що плануєте на найближчий час і ваші ранкові побажання усім телеглядачам.
Мы планируем на будущее, значит, у нас такая цель была бы, скажем так, если у нас получилось бы создать дом культуры, ромский дом культуры у нас в таборе, чтобы мы, опять же, хочу на тот вопрос, чтобы наши дети могли заниматься, могли где отдыхать и могли где показать свою культуру. И я хочу поблагодарить тем людям, которые принимают участие в жизни наших ромов, и пожелать им самых-самых лучших. И всего хорошего всем.
Кожного дня ми ставимо собі питання, для чого я живу? Який слід залишиться після мене? Хтось мріє про славу і почесті, а інший хоче спокійного життя та тихої старості. Цікаво, чи думав Йосип Бакош, що стане своєрідним еталоном ромської нації і залишиться у пам'яті нащадків не лише громадським діячем, а втіленням гідності, духу, совісті? Напевно, ні. Просто жив, просто боровся, просто говорив те, про що думав. Не зраджував інших і, що головне, самого себе. Тому через його дії у нас формується світосприйняття загальнолюдських цінностей, любов до близьких, істини у діях, волі до життя, віру у добро. Ось таким він і залишиться у нашій пам'яті. А родині Йосипа, дружині Мориці та його донькам я від себе побажав би витримки, разом перенести суворі випробування долі, знайти можливість гідно підняти маленького Йосипа, а велика сім'я родичів, близьких допоможе їм. Tumen dikhena amari romani programa Romano Dživipen. Kaj so manuš sar o Bakoš but kerďa prengal amari romani nacija, hazdelas opre amari kultura, amare šukar tradiciji. But kerďa prengal o čapakere Roma. O Józsi sas miro baratos, phares mange te vakeren pal leste. Цінуймо і поважаймо один одного за життя. Тільки разом ми зможемо багато зробити. До нових зустрічей в нашій програмі. Зустрінемось за тиждень.